Один з останніх підпільників ОУН-Б, керівник групи кур'єрів-зв'язківців ОУН Йосип Бобрецький, Славко, Кучерявий, Око. Народився в тисяча дев'ятсот двадцять другому в селі Дички на Рогатинщині, Прикарпаття. Закінчив курси з радіосправи, перекинутий у підпіллям на Волинь у складі радіогрупи «Карпатця», перебував разом із політичним референтом крайового проводу ОУН Ігорем Мельничуком, Ломом. Керівник технічної ланки друкарні Рівненського окружного проводу ОУН з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, згодом очолював групу кур'єрів-зв'язківців ОУН. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році здійснив спробу легалізуватися за фіктивними документами, однак в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році був викритий ка де бе і заарештований. Відмовився від співпраці з органами ка ге бе, засуджений до розстрілу, двадцять третього липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року вирок виконано у Києві.